Всім, хто любить квіти. <laughs> Дивіться, це нелегко вирощувати квіти. Гляньте, які гарні. Дивіться, скільки. Дивіться. Оце стільки еустом я маю зараз. Я вчора ці підрихлювала, я вам показувала. Оці всі я ні, оці теж підрихлені, а оці треба, гляньте. От, підрихлю і полю. Отут в мене водичка з Мастєр-20-20-20 для хорошого росту еустомок. Тут є азот, фосфор і калій. Азот для росту, калій з фосфором там для коріння і ще там для чогось. Отака сьогодні в мене робота надовго. Дякую вам за все.